Дидактична гра «Безпечно-небезпечно. Безпека на дорозі». Малята, перед вами будуть з'являтися картинки з зображенням певної дії. Ви повинні будете відповісти так чи ні. Йти по проїжджій частині. Ні. Ходити по тротуару. Так. Чекати транспорт лише у відведених для нього місцях. Так. Чекати транспорт на проїжджій частині. Ні. Виходити з транспорту завжди першим. Ні. Виходити з транспорту слідом за дорослим. Так. Виходити на проїжджу частину, голосно розмовляти та розмахувати руками. Ні. Виходити на проїжджу частину, перестаньте розмовляти. Так. Переходити дорогу спокійним кроком. Так. Перебігати проїжджу частину. Ні. Переходити дорогу тільки у відведеному для переходу місці. Так. Переходити дорогу в будь-якому місці. Ні. Заходити в транспорт тільки після повної його зупинки. Так. Заходити в транспорт, що рухається на ходу. Ні. Гратися на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Так. Гратися біля проїжджої частини. Ні. Грати в м'яча на дитячому майданчику. Так. Грати в м'яча на проїжджій частині. Ні. Переходити дорогу на червоний сигнал світлофора. Ні. Переходити дорогу на зелений сигнал світлофора. Так.
Переходити вулицю через пішохідний перехід. Так. Пробігати вулицю одразу перед машиною. Ні. Малята, ви молодці, ви добре впоралися з усіма завданнями.